Коли в полі танець, у такому випадку я індіанець.
Це мене цікавить, це мене турбує. Якщо прислухаюся, я трохи чую
запах. Я
повертаюся до лісу на курячих лапах.
Мені цікаво, чи додає багаття віри,
чи гріє взимку ведмежа шкіра.
Чого вони лякалися, чого чекали,
на що сподівалися,
за кого себе мали, як воно, життя біля вігвама,
на кого полює тато, що готує мама. Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. Гранули, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, тану, тану, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, танули. Поприкидались по берлогах, прийшла весна, зняла облогу. В небо
ведмежими очима, що це за плями, що пропливають мимо. Мене цікавить все, що, де, коли і як. Моя ведмежа лапа,
яка вона на смак, зв'язок втрачається, картина млява.
Так, це
не так, це лише моя уява.
Поглянь,
ага, почав.
Поглянь, птахи
вертаються додому, як вони знають, що саме сюди дорога, як долають вони свою печаль зимову, чи зрозуміють, що дивитись вниз справа Бога.
За кого себе маєш,
і звідки знаєш, що в тобі ця сила? Про що мріяти, Що ти відчуваєш?
коли розкриті крила?
Що відчуваєш? Танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, тану, тану, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, танули.
Та-да-да-там, там, там.
Де наша веселка?
А де ми гуляємо?
А де наша веселка? Не будемо показувати.
Ви так
зрозуміли.
Та ні, тут ще так не видно.
Ні, ну ми з повагою до тутешніх мешканців.
Так, тут ще
Ми не сильно горланимо. Де був сніг, чорна вода по формі ніг, якби це слід говорити міг. Я б устиг спитати, що з нами стане в тих, хто був раніше за усіх. Весна чекає сигналу, щоб почати, але чого чекати, на що чекати? Мій мозок перебуває у прострації. Недостатньо інформації. Та, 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 танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, тану, тану, танули, як льоду гранули ми, і краплі зими розтану, танули. Привіт з Цюрихського цвинтарю.